Дмитро Кремінь. «Школа». Десятиліття не пройшло, а як змінилося село, хоча незмінні видноколи. Сльозу втирають крадькома, вона тут є, її й нема, двоповерхової тут школи. Між зимних яблунь суцвіть вона тут ідолом стоїть, а діти всі у ближніх селах. Струмує зоряний етер, але за кого я тепер підніму новорічний келих? Далекий спогад однайду, я вів коня у поводу, або і сам ішов за плугом. І ждали діти, вчителі, мене, поета, у селі, і кожен був незмінним другом. Але прийде новітній рік, не забаганка, просто рік, і нам підняти давню школу. Немарно світиться мені кохана Ольга у вікні, і все життя іде по колу.